Колеги, коротенько, якомога коротенько, як вийде, як подати статтю, як правильно її заповнити. І опишемо декілька кроків, щоб ваша стаття мала шанси бути надрукованою у такому відомому виданні, як Springer Nature. Springer, я думаю, що читається як Springer, not Springer. А, not Springer, not Springer, Springer. Окей. Це не має сенсу. Значить, перший момент. Потрібно вам відкрити файл, який я вам розішлю. Якщо вам потрібен цей файл, напишіть мені особисто в повідомленнях, я вам його надішлю. Або ви можете самі шукати його тут на сайті. От, щоб заощадити свій час, можете звертатися до мене. А, отже, от буде вам надіслано такого роду файл, в якому ви побачите те, що у вас є певні поля, наприклад, відступи. Так, по суті, в чому тут простота? Значить, тут вже, в принципі, для вас вже всі розділи надруковано спеціальним шрифтом, так, спеціальний розмір, спеціальний кегель, так би мовити, спеціальне виділення, або жирний, або менший розміру. Так, от ми бачимо first section у нас йде дванадцятим шрифтом, а subsection і всі інші тексти, всі інші літери йдуть десятим. Так? Коротше кажучи, щоб, ви, щоб подати статтю, вам потрібно що? Ви тут зрозуміли з контексту. Contribution title. Тут ви вставляєте назву вашої доповіді, не змінюючи шрифту, не змінюючи відступів, так само, як тут воно і є. От просто спочатку, наприклад, щоб було зручно і без помилок, ви, от, наприклад, ставите другу літеру тут, вводите, наприклад, я не знаю, root, да, наприклад, у вас стаття там починається, а потім оцей зайвий текст просто видаляєте, да, а залишаєте тільки вашу назву. Тоді форматування залишиться те саме. При, дивіться, значить, друге слово в назві теж з великої літери. Якщо у вас, наприклад, буде в назві of, а, так, або the, то ви оці, так би мовити, артиклі а, можете взагалі ставити з маленької літери, але всі інші слова у вас ставляться з велик, за, заголовних літер, великих літер, так? А от тут цього не позначено, але я думаю, ви зрозумієте. Бо взагалі цей, так би мовити, ця інструкція розроблялася для людей, які переважно пишуть латиницею. У нас трішки інша ситуація, тому я тут, тут пояснюю. Добре, значить, я оце root видаляю, щоб воно не заважало, тому що воно вже зайве. Далі, first author, перший автор, да, якщо ви пишете у співавторстві статтю, тут пишете таким самим шрифтом, так само тут ставите ім'я і прізвище. Зазвичай, як ви знаєте, англійською мовою спочатку пишеться ім'я, потім прізвище. Хоча, в, наприклад, отут, от, якщо ми подивимося, як коли стаття анотується, Не анотується, а коли вона вказується, да, її вихідні дані, то тут спочатку пишеться прізвище, потім ініціал імені, кома, крапка, кома, да, і знову ім'я і прізвище. А, отже, тут, як ви помітили, і, можливо, вже здогадалися, тут мається на увазі ваш код ORCID. А, ну, ORCID виявляється правильніше, ніж ORCID, хоча я завжди думав, що ORCID. ORCID вставляєте, копіюєте, у вас всі профілі є з цим а, номером, так, кожен вставляє свій номер, це ваш, по суті, паспорт, да, паспортні дані вашої статті. Чому? Тому що, наприклад, є багато авторів, особливо за кордоном, ім'я і прізвище яких збігаються. І буває так, що ви відкриваєте свою сторінку, на якій викладаєте статті свої, а врешті-решт у вас система ідентифікується з двадцятьма іншими авторами. Просто тому, що дуже багато імен, які співпадають, наприклад, Джон Сміт, одне з найбільш розповсюджених, так? А от, або, там, я не знаю, там якийсь Василь Петренко, так, може бути таких багато. А, отже, а тут ваш ORCID номер, так, вставляєте. Далі, and, це значить, якщо у вас є співавтор, тут додаєте другого автора. Ну і так само третього, звісно, за логікою, якщо є третій автор. Якщо один, то це просто видаляєте. Це просто видаляєте, да? Далі, тут ви, як здогадуєтесь, Princeton University, Princeton і адреса. Тут ви пишете Dnipro University of Technology, да, якщо англійською мовою, Dnipro University of Technology. А далі пишете тут Princeton, це значить Дніпро пишете, тут ваш індекс пишете і Україна. Так? <clears throat> Далі ви можете написати, яка у нас вулиця. Так, от, до речі, тут, тут індекси тут є, і тут, і, і Німеччина. Ага, це другий автор, мабуть, мається на увазі дані другого автора. От тут я точно не скажу. Коротше кажучи, логіка тут проста. Назва університету, афіліація так звана ваша, адреса з поштовим індексом і назва країни. Так? І внизу ви тут вставляєте ваш, вашу електронну адресу. Да? От так само, як воно тут позначено. Я не впевнений, що тут потрібно зберігати той самий шрифт, от, хоча тут очевидно, очевидно, що він тут інший, але в принципі бажано зберегти. Далі ваша анотація п'ятдесят двісті п'ятдесят слів. Тут само, само собою все зрозуміло. Залишайте так само, як воно є. Abstract крапка. Тут воно жирним, тут не жирним. Да? Тут вставляєте ваш текст, потім оцю першу літеру видаляєте, щоб форматування збереглося. Ну, можливо, ви якось то інше знаєте способи, як зберегти форматування, але найбільш такий впевнений, безпечний, коли починаєте після другого символу. Тоді і відступи збігаються, і все інше. Дивіться, тут може бути ще такий нюанс, що вирівнювання по полю ліворуч, так, а по полю праворуч немає. Іноді воно зберігається. Тут, наприклад, ми бачимо, тут є вирівнювання, схоже, що по обом полям. Так, тобто бо є переноси, і вони, в принципі, більш-менш збігаються, тут не впевнено. Тому бажано, от знову ж таки, вводити з другого символу, тоді у вас всі-всі параметри, не тільки шрифт, а й відступи, і вирівнювання буде зберігатися. І потім не забувайте видаляти перший символ.
Як ви зрозуміли, тут ключові слова, як завжди, вставляються, да? Зазвичай повинно бути не більше, іноді кажуть, дванадцяти слів. Ну, я бачу, що тут всього три ключових слова. До речі, ключовим словом може вважатися, як ви знаєте, і два слова. Да? Ви, наприклад, вводите філософія холізму, да, або філософія процесу. Так? Це, по суті, вважається одне ключове слово, навіть з відступом, з пробілом, так, воно теж вважається одним. А, ну і далі ви, як зрозуміли, тут за логікою, значить, перша, перша, перший розділ вашої статті, да, от він називається таким жирним шрифтом, тут назву першого розділу вставляєте. Підрозділ вже йде меншою кількістю кегля, так, тобто менший шрифт. А, тут все збережено, знову ж таки, відступи, абзаци, вони всі тут повинні бути так, як вони є. І далі тут в цьому тексті ви вставляєте сам текст вашої статті. Причому, зверніть увагу, перший абзац тут написано. Значить, перший абзац у вас зберігається без відступу, у вас перша літера повинна бути прямо по полю йти. А всі інші абзаци, вони у вас мають відступ ось такий, отут приблизно, я не знаю, скільки тут не показано. Так, зараз одну секундочку. Ну, неважливо, тут числа не виставляються. В принципі, головне, що вам прямо в цьому файлі вводити, і тоді у вас вже буде автоматично, автоматично все це визначатися само собою. Так, давайте я, мабуть, трішки збільшу екран, можливо, тут вам буде так краще видно. А далі, значить, у вас тут наведено, наприклад, третій рівень, якщо у вас є ще якийсь підрозділ, так? І цей а, а, наступний підрозділ у вас йде ось такого типу заголовок. Теж слова, які в нього, в нього входять, перш, перша літера завжди велика йде. А, тільки перші два рівня повинні мати оці номери. Якщо у вас є нові якісь під, під підрозділи, да, то ви ним номера вже не ставите оці. Да? І якщо у вас, наприклад, ще навіть четвертий йде якийсь підрозділ в першому розділі, то ви вже його пишете курсивом. Зазвичай правило хорошого тону, це давно відома річ, уникати жирних шрифтів. Тобто намагайтеся в самому тексті ніколи його взагалі не використовувати. Він використовується тільки в виключних оцих от моментах, декотрі видання взагалі його не приймають. Ну, тут приймають, але тільки це назва першого розділу, найголовніше, так, перший підрозділ один один, так, і це само собою зрозуміло. Тому що жирний шрифт, він говорить про певну кричущість. Ви начебто намагаєтесь кричати на свого читача, заздалегідь вже передбачаючи, що він начебто настільки нерозумний, що не може вас зрозуміти. А ви ж не можете знати всіх людей, які вас будуть читати, правильно? Тому бажано заздалегідь ставитися так помірковано і виражати свою повагу до інтелекту вашого потенційного читача. It's never enough to be polite. Ніколи не буде зайвим бути ввічливим. Є така, є таке прислів'я англійське відоме. А, так, значить, Значить, наша, наша стаття, яку ми подаємо, не повинна включати більше, ніж чотири рівня оцих от заголовків, так званих. Так? А таблиця, яка тут наведена, в принципі, вона сама по собі теж може служити шаблоном. От як вона тут є, да, так ви можете подавати і ваші таблиці, якщо у вас будуть таблиці в тексті. Теж пишете, наприклад, table один або таблиця один жирним, так, і далі не жирним, але тим самим шрифтом пишете її назву. А, тут всі таблиці, конкретніше, тут якраз пояснюється логіка. А розмір шрифту чотирнадцятий і жирний, так? А далі дванадцятий теж жирний, так? А другий рівень, другий, так би мовити, підріз, підрозділ два один теж, але лише десять, десятий розмір, але теж жирний, третій теж жирний, десятий розмір залишається. А, текст йде вже не жирним, звісно, так? І а, четвертий, якщо він матиме місце, але це рідкісна річ, да, вже пишемо курсивом, десятий, десятий шрифт. А, так, ну що ж, якщо будуть якісь рівняння, хоча я не впевнений, ви завжди їх центруєте, як тут показано. А щодо, щодо зображень, в принципі, тут, от, якщо будуть подаватися культурологи, можливо, да, то тут є таки, така порада не використовувати так звані растрові зображення, а використовувати векторну графіку. Я з цим можу спробувати вам допомогти. У мене є конкретні програми, які можуть зробити для вас зображення. Не знаю, скільки це часу займе, може дуже багато часу зайняти, тому, будь ласка, подавайте заздалегідь ваші пропозиції. Зазвичай така робота робиться протягом року, майже року. То це не так, що так сіли, за вечір зробив, як у нас ми звикли. То на малюнках я зупинятися не буду, тому що у нас їх, в принципі, гуманітарів майже ніколи немає, але у кого будуть ілюстрації, малюнки, рисунки, будь ласка, звертайтеся до мене особисто. Коротенько по літературі. Значить, література теж, як ви зрозуміли, великим шрифтом дванадцятим і жирним. Так? Ну і далі тут, як показано, детально от п'ять різних типів статей, які ви використовуєте, як їх оформлювати. Назива... Прізвище автора, ініціал, точка і двокрапка. Значить, після двокрапки у вас йде назва статті, журнал. Це, одразу вам скажу, це не стиль ей пі ей, це якийсь інший, можливо, можливо, Чикаго, але я не впевнений. А, хто знає, напишіть у коментарях, просто цікаво, щоб не шукати довго. От, назва журналу, випуск, так, номера сторінок, тут само собою за логікою зрозуміло, бачите, англійські видання, вони а, не завжди вказують ці номера сторінок. Отут є, наприклад, page, page, да? А тут немає, тому що за логікою всім зрозуміло, що це номера сторінок ідуть. Ну і рік в кінці йде. Далі, якщо це а, якась, якісь тези, да, видані, надруковані, так само автор ініціал, крапка, кома, автор ініціал, кома, а, автор, автор прізвище, кома, ініціал, крапка і двокрапка, далі назва самого а, збірки тез, наприклад, так, або збірки наукових статей. А далі в In мається на увазі після двокрапки, це в редакції такого-то і такого-то. А, і далі назва самого цього, самої цієї конференції, яка була присвячена збірку тез, і рік, да, може бути вказано. Далі тут мається на увазі, можливо, заклад, при якому, абревіатура закладу, при якому була конференція. Це у нас видання таке і таке, сторінки такі і такі, бачите, в журналах ставиться. В виданнях типу збірка статей, не в журналах, а в виданнях типу збірка статей ставиться page, page, сторінка, сторінка. Далі назва видавця і місто, в якому було видано, а також рік. Далі, значить, як книга цитується, тут показано приклад з декількома авторами, але так само і з одним автором. Якщо, наприклад, ви один автор, то прізвище, ініціал, кома, крапка, двокрапка, назва книги, так само назва видання, яке перше, друге, так зване, да? Назва видавця, місто і рік в кінці в дужках. А, далі, ну і от якщо це а, якісь, якась стаття у збірці тез, не сама збірка, а сама стаття, да, то прізвище, ініціал, а, крапка, двокрапка, далі у нас йде назва самої статті, далі in, це значить у, у чому, де вона була видана. Тут ви вказуєте назву збірки тез або збірки статей, сторінки конкретно вашої статті, звісно, так, і видавець, а також місто, в якому було видано. Іноді ставлять тут двокрапку, але тут, бачите, за зразком показана кома, кома. А, і рік, звісно. І також тут наведений приклад, як цитувати інтернет-джерела. Значить, ви пишете, наприклад, абревіатуру з цього сайту якогось, так? Якщо це у нас Springer, да, то можна, наприклад, я думаю, тут а, Springer Nature, прямо так от і написати, Springer Nature, так? І тут далі сама назва сторінки домашньої. Назва сторінки в даному випадку у нас може бути Published Conference Proceedings. Тобто Springer Nature. Далі у нас що йде, давайте уважно подивимося. Крапки, коми немає. Springer Nature і тоді Published Conference Proceedings. Published Conference Proceedings або Conference Proceedings. А, я думаю, що от цього достатньо буде вказати за логікою, так? І далі ви пише, повністю вставляєте назву сайту, повністю, тобто включаючи H T T P S, так? Не тільки W W W, а H T T P S. От, копіюєте і вставляєте так, щоб вона точно відображалася. І далі, от пишуть іноді retrieved і дату пишуть, так? А ви в даному випадку пишете для цього видання last accessed. Тобто останній раз був доступ, і пишете число, дивіться, в японському стилі. Так зазвичай японці записують дати, так зручніше і логічніше, тому що тоді вони дуже гарно сортуються по зростанню або по убуванню, не плутаються місяці і і дні. Рік, дивіться, яка послідовність: рік, місяць і число. Рік, місяць і число. І тоді, якщо ви самі файли зберігаєте в такому форматі, ви завжди легко зможете знайти, яка у вас версія вашої статті була більш новою. Якщо ви завжди додаєте навіть без оцих навскісних рисочок оці номери, а вам файли з самою назвою покажуть, яка у вас нова стаття. От ми вже, я вже особисто працював з такими виданнями, як Taylor and Francis Group, або ж, або Routledge так зване, да? А давайте зараз наберемо. Да, от у нас тут вискакує таке видання. Ось, будь ласка, тут видно моє прізвище, тут видно, що ми, я з цим виданням ми переписувалися а, так довго, що навіть контактні особи вже змінювали свою посаду. Ми приблизно а, рік готували це видання, і тепер вже, коли воно нарешті надруковано, з обкладинкою, з усім, тут можна натискати, як ви знаєте, да, і одразу вискакує кнопочка, яка дозволяє вам просто скопіювати цитування в правильному форматі, не набираючи це від руки, включаючи номер D O I. От, будь ласка, можливо, це видання, яке ви підготуєте в Springer, да, то воно буде також продаватися. Також тут є а, а, інформація, значить, для авторів ще, от яка додаткова. Значить, тут може варіант бути Open Access, так званий, і, тобто відкритий доступ, і закритий доступ. А, ну, значить, тут говориться про те, що якщо у нас менше сорока відсотків авторів дозво-, дадуть дозвіл на відкритий доступ, то він буде безкоштовний. Що це означає? Якщо ви відкриваєте доступ до вашої статті, так, щоб до нього всі, її всі могли читати, у вас буде більше цитування. Але не факт, що у вас, наприклад, буде більше дохід, якщо ви видал-, зробили видання і готові його продавати і отримати за нього якийсь відсоток. Ну, навряд чи ми будемо роз-, розраховувати на якийсь відсоток, принаймні на цьому етапі. От. Але відкритий доступ говорить про те, що ваш індекс Гірша, наприклад, може зростати. А іноді такі видання, от як от принаймні оце точно, в якому надрукувалася Taylor and Francis Group, вони декотрі от такі книги, монографії або видання у співавторстві, вони розгля-, окремо ще їх розглядають після публікації і возводять у статус Scopus. Треба просто час від часу, раз на рік, кожного року перевіряти, чи увійшло воно в Scopus, чи не увійшло. А може увійти, просто, так би мовити, без навіть нашого втручання вже. От. І що ще важливо, значить, зазвичай для того, щоб зробити всіх авторів у відкритому доступі, ну, щоб ви розуміли, наскільки це важливо чи не важливо, то тут майте на увазі, що, наприклад, Якщо у нас до двохсот сторінок, то шість тисяч чотириста євро, наприклад, ми повинні сплатити <laughs> там, з кафедри, да, для того, щоб наших авторів могли читати. Тут видання, я так розумію, воно трішечки займається і рекламою, тобто розкруткою, і індекси починають зростати. Але якщо до сорока відсотків авторів з усього видання, то а, пропонують, обіцяють принаймні безкоштовно. А, ну, можна і окремо статтю до сорока сторінок а, за дві тисячі двісті дев'яносто євро, да, <laughs> зробити в відкритому доступі, ну, якщо це нам дійсно потрібно. А можна закрити доступ і нічого сплачувати не треба. Да? Тоді буде доступ мати тільки ті, хто підписується на це видання і на ньому заробляють. Значить, подробиці про те, хто скільки може отримати за статтю конкретно, да, як там індекси будуть зростати, все це буде прописано в ліцензійних, в ліцензійних відомостях, так? Тобто License to Publish Form. От таку ліцензію ми завантажимо, дивимося, і тут все прописано. Ми її підписуємо або не підписуємо. Майте на увазі, що кожен автор, який буде подавати статтю, він буде змушений підписати такого роду ліцензії, прочитати і підписати, щоб не було потім конфлікту інтересів якихось, так? Ми все це розішлемо, коли буде для цього відповідний час. Роботи тут насправді дуже багато. Звісно, всім потрібно мати номер ORCID, знову ж таки, ще раз нагадуємо. Ну і що важливо, значить, можна додавати навіть відео, включати в, у видання до двадцяти п'яти гігабайт, якщо нам це потрібно, різного роду формати. Да, питання, які часто задаються. А, максимальна кількість, максимальна та мінімальна кількість сторінок. Значить, повинна бути не менше ста двадцяти. Одразу вам скажу, що а, в одне видання може мати до п'ятисот сторінок, ну це вже занадто взагалі. А, може бути і багато різних а, випусків, так би мовити, так, ну це вже теж інша тема для нас. Від ста двадцяти сторінок. Одразу вам скажу, що тут є така преференція на іншого роду споріднених сайтах до цього, так, до цього видання, які перевіряють його з, з точки зору етичності, да, доброчесності, то тут є така настанова, що автори бажано, щоб були з різних регіонів, тобто не тільки з одного міста і не тільки з однієї країни, а бажано, щоб з різних країн. Тоді буде більше шансів того, що видання прийметься друкувати нас. Тому одразу скажу, що тут будуть запрошені і іноземні колеги, і якщо, наприклад, хтось з наших колег буде подавати в останню мить або надто пізно, то дуже ймовірно, що просто можуть не прийняти навіть. Ми можемо вже не прийняти, тому що буде переповнено видання. У нас повинно бути як мінімум десять авторів. От, тому в такому плані можна готуватися, але головне, щоб вже на цей момент було відомо, відома назва статті і а, анотація. Анотація. Да? Ви бачили, скільки там а, слів у анотації, будь ласка, дотримуйтесь їх.
Так, чи можуть, наприклад, ці статті, які вже будуть надруковані, роз-, бути розміщеними в репозитарії в нашого університету? Треба дивитися ліцензійні вимоги. Да, от ліцензійні вимоги ми будемо всі разом читати і з ними знайомитися перед тим, як підписати. Я, знову ж таки, як контактна особа, можу вам з усіма пунктами допомогти. Нашим колегам, у яких будуть гарні матеріали, звісно, я допоможу перекласти їх англійською мовою, от, якщо потрібно, так? Тобто ви можете, в принципі, писати українською, а ми їх перекладемо, попрацюємо над цим, принаймні, спробуємо попрацювати. Так, ну що ж, знову ж таки, тоді, в принципі, я все основне сказав. Добре, тоді бажаю всім успіхів і плідної праці.